двадцять одна дитина з Житомирщини здобула двадцять три перемоги у третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Сьогодні у Житомирі провели церемонію нагородження призерів.
В минулому році у нас була двадцять одна перемога і двадцять одна дитина. Тому е, ми маємо певну динаміку. Звичайно, ми рухаємося для того, щоб якомога більше наших дітей було долучено до науки, до навчання і, звичайно, які б показували ось такі, як сьогодні присутні в цій залі діти, гарні результати, здобували перемоги.
Роботи манівців охопили різні галузі науки – математика, література, фольклористика, зоологія, кібербезпека та інші. Над кожною діти працювали багато місяців. Ілля Сидорчук – учень десятого класу ліцею номер тридцять міста Житомир, який презентував працю про отримання електроенергії від водоспадів, розповідає, збирати матеріали почав ще у червні минулого року і досі продовжує вносити правки до роботи.
Спочатку нашою ідеєю було створити п'єзокилимок, тобто, щоб від пральної машини вироблялася електрична енергія. Але проаналізувавши аналоги, така установка вже є і вона вже працює, функціонує. Тому, щоб не плагіатити цю установку, ми вирішили створити таку установку від водоспадів. Тобто, коли потік води падає на цю установку, виробляється електрична енергія.
Юний науковець презентував свою роботу і на інших українських та міжнародних конкурсах.
В конкурсах по типу Regeneron International Science and Engineering Fair, тобто міжнародний конкурс Сполучених Штатів Америки, який в цьому році був. Також робота прийняла участь на багатьох всеукраїнських конкурсах, наприклад, Inventor точка ю а, Екотехно Україна, Дотик природи, Енергія і середовища та інших.
Надія Даниловська презентувала одразу дві наукові роботи, які зайняли перше та третє місця на всеукраїнському етапі конкурсу МАН. Перша праця дівчини про дощових червів та вплив діяльності людини на їх популяцію.
Насправді черви є дуже корисними <laughs> тваринками. Вони дуже багато чого роблять саме для екології, для нашої землі. Робота вийшла структурованою, зрозумілою і саме хорошою. Да, і вона, я сподіваюся, що вона в майбутньому саме допоможе зберегти популяцію дощових червів.
Також Надія досліджувала забруднення Житомирського водосховища водоростями та негативні наслідки цього на екологію.
Житомирське водосховище, воно а, забезпечує весь Житомир і Житомирську область водою, і тому дуже важливо зберігати його саме в чистоті. І ось ми хотіли звернути увагу саме на цю проблему. То це вода, ми складаємося на сімдесят відсотків з води, і без води ми жити просто не можемо.
Переможцям конкурсу вручили сертифікати на грошову винагороду у розмірі від трьох до п'яти тисяч гривень, в залежності від місця, яке вони зайняли. Тетяна Хомич розповідає, досі не може повірити, що її робота отримала таке визнання. Починаючи дослідження селекції та генетики, вона не сподівалася на перемогу.
Потрібно було багато брати різних проб, потрібно було це все вивчати, досліджувати, писати, але мені сподобалось. В цьому році я теж хочу щось новеньке, ще якийсь ман, ще якусь роботу.
Мені дуже сподобалось, я хочу вивчати ще щось нове, щось досліджувати, брати участь в різних таких конкурсах.
Конкурси від МАН демонструють, що наука може бути доступною та цікавою, а також дають можливість підліткам зрозуміти, як це – бути вченим. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.